Триває ранок надії, вже ми потроху набираємо обертів нашого етеру ранку понеділка. Нелегкий, як завжди, нам, мені здається, видається понеділок, так, тому що начебто відпочивав і вже знову в робочий ритм входити, а попереду ще вівторок, середа, четвер, п'ятниця робочі. Ну, тим не менше, ми сподіваємося, що ви зможете отримати хороший заряд позитиву цього ранку на весь тиждень і на цей день. Запрошуємо вас підготувати спортивний одяг також, тому що це невід'ємна частина, ну, спорт, невід'ємна частина хорошого настрою, хорошого самопочуття. Тому закликаємо вас теж до нашої рубрики «Спорттайм» підготуватися і приймати участь у фізичних вправах разом з нами.
Ну і напишіть нам, як ваш день сьогодні, як ваш день розпочався. Чи знаєте ви такого мислителя, філософа, і якщо, забігаючи наперед, навіть музиканта Григорія Сковороду, і напишіть, яку музику українську, власне, ви любите слухати. Хто ваші улюблені виконавці, композитори, яка ваша улюблена композиція? Сьогодні говоримо про Григорія Сковороду, також про те, який він як музикант, і ще поговоримо про українську, власне, музичну культуру, чим вона така особлива. Ну, а третього грудня, в день народження Григорія Сковороди, в Полтаві на його честь відкрили паркову скульптуру. Це паркова скульптура українського філософа. Сьогодні ми будемо згадувати про життя Сковороди та про його роботу, тому готові вже до спілкування з нашою першою гостею. З нами на зв'язку Олена Леміжанська, історикиня, вчителька історії та кандидатка історичних наук, а також авторка курсу ЗНО з Оленою і авторка навчальної літератури з історії України. Ну, власне, я впевнена, що пані Олена нам точно вже розповість про Григорія Сковороду, чому ми не всі так досконало знаємо його, чому, чому, власне, він такий знаменитий і чому сьогодні так багато людей схиляються е, в пам'ять про нього.
Угу. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Ну, така е, цікава постать, яка е, відома, звісно, всім українцям, але, на жаль, як ми вже сьогодні зазначали, відома вона тому, що портрет Григорія Сковороди знаходиться у нас на п'ятисотгривневій купюрі, і часто ми її дістаємо, спостерігаємо і не вдаємося в подробиці, що це за постать, що це за людина. Як взагалі от відбувалося становлення Григорія Сковороди як філософа? Чому от він занесений в історію України саме як така особистість?
Угу. Дякую вам за запитання. Дійсно, Григорій Сковорода – це така, знаєте, непересічна особистість в історії і України. І це непересічна особистість і в літературі, і філософії, е, такий багатогранна постать, я б сказала. Напевне, варто розпочати з того, що Григорій Сковорода, він, це ж філософ вісімнадцятого століття. Він народився в тисяча сімсот двадцять другому році в сім'ї, козацькій сім'ї Палагеї і Сави. Свого часу він здобуває освіту досить таки хорошу, він буде навчатися в Києво-Могилянській академії, пізніше він буде е, навчатися в Глухівській співацькій школі і свого часу буде навіть запрошений в капелу в Петербурзі, від якої потім він, до речі, відмовиться. Так, е, вважають історики, що саме становлення е, Григорія Сковороди як філософа розпочалося десь тоді, коли йому було тридцять років. Ну так, безпере-, без, сам Сковорода так і вважав, що от відлік часу його як філософа – це є тридцять років. Але існує ще така досить така легендарна, як на мене, непідтверджена теорія, що всі вважають, що Григорій Сковорода був неодружений. І він таємно узяв шлюб з дівчиною, е, е, з дівчиною е, ізюмського поміщика. От, і батько цього ізюмський цей поміщик сказав їм розлучитися. Але у них народився син, припускаю, що його ім'я Григорій. Під час пологів, на жаль, ця дівчина, яку він кохав, загинула. І це, начебто, знаєте, ця така особиста трагедія стала поштовхом, що Григорій Сковорода почав думати про цінність життя, про життя, про його сенс. І у нього зароджуються такі, як на мою, на мою думку, прекрасні філософські погляди.
Угу. Ну, чудово.
Мгм.
Я не знав таких фактів про Григорія Сковороду. Дуже цікаво.
Не знаю. Е, яка була, власне, його філософія? Е, про що він писав?
В першу чергу, напевне, потрібно сказати, що він писав про самопізнання. Він от копався, він, ми його ж вважаємо першим таким українським філософом, який усвідомлював, а, що потрібно думати про свободу, потрібно думати про самопізнання. Взагалі, філософію Сковороди ми називаємо таким словом пантеїзм. Він вважав, що Бог і природа – це єдине ціле. І кожна людина в собі, вона має Бога. Сковорода вважав, що світ вважає, складається з протилежностей, тобто життя – смерть, світло – там тінь, безглуздя – мудрість, плач – сміх. Також філософи уже сучасної України і, напевно, вже двадцятого століття вважають, що ми можемо стверджувати, що Сковорода – це його філософія серця, бо він занурювався всередину, копався всередині. Дуже мені перегукується, що він актуальним питанням ставив питання свободи. Він вважав, ну усі люди народились вільні, чому вони мають бути кріпаками? А тоді на території України, яка перебувала в складі Російської імперії, було ж кріп-, було кріпацтво, тому він виступав дуже проти цього. І мені це якось дуже так, знаєте, приємно, що він піднімав ці питання ще у вісімнадцятому столітті.
Мгм.
Угу.
Ну, а взагалі його філософія е, сьогодні для нас актуальна, тобто його твори ми просто е, маємо сприймати і читати як культурне надбання, як частину історії, чи все ж таки е, вони мають великий сенс для нашого, для нашого сьогодення?
На мою думку, має дуже великий сенс, враховуючи, що це, ви розумієте, Григорій Сковорода, він для нас зараз постає як людина-борець за свободу. Враховуючи, що цього року, я не знаю, можливо, ви читали новини, так, що знаєте, що російські війська зруйнували музей Сковороди на Харківщині.
Угу.
І вони його цілеспрямовано зруйнували, тому що він там був серед такий, ну, якби там не було ніякого військового об'єкту. Як ми вважаємо, чому його зруйнували? Тому що він перший, хто почав говорити про свободу, про прагнення до свободи. Тому він нам навіть важливий не стільки як філософ, як літератор, як з ідеологічної точки зору, знаєте, щоб підбадьорити наш дух. Бо його філософія, вона говорить про свободу, не терпіть, вставайте, підіймайтесь.
Мгм.
От вся його філософія просякнута також такими думками. Тому, звісно, він актуальний як ніколи сьогодні.
Мгм.
Угу. Я оце, знаєте, про що подумав, що е, ну, принаймні ті факти, які я знаю про інших постатей, які у нас е, удостоїлися бути е, на наших купюрах, грошах, так? Тобто це і Сковорода, е, і Леся Українка, і Шевченко, і інші постаті, які безпосередньо боролися за незалежність, Грушевський також, і причому за незалежність від Росії, від російської, е, від російського панування над українським народом. Тому оце, ну, досить, мені здається, цікава паралель. Треба дослідити от всіх, хто у нас знаходиться на грошах, які от їхні були такі особливі дії і діяльність безпосередньо, коли вони жили.
Мгм. Пані Олено, чи зміг, власне, Григорій Сковорода досягнути особливих якихось успіхів в філософії? Чи його філософія тільки на Україну поширюється, чи, тіл-, чи все-таки має і поширення і далі?
Я думаю, що його філософські погляди мають поширення і далі, тому що дуже багато навіть європейських людей різноманітних його переповідали, про нього розповідали, про нього писали. До прикладу, візьмемо навіть такого відомого вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого Густава Гес де Кальве, так, я зачитаю ім'я, бо важко вимовити, він же ж ним теж займався поглядами Сковороди, він його описував як людину добру, як людину чесну, і він досліджував, що вплинуло на формування Сковороди, і він писав того часу, що велике значення на становлення Сковороди як філософа мав його батько, який зародив в його серці оці погляди до свободи, погляди до е, гармонії з природою, до гармонії з собою.
Мгм.
І також його батько великий, наприклад, зробив внесок для його освіти. На той час, це ж вісімнадцяте століття, навчатися в Києво-Могилянській академії, подорожувати Західною Європою, тому ж його називають мандрівний філософ, так?
Ось, е, звісно, що е, його філософія відома і за межами України, і погляди його.
Угу. А от, а от мені цікаво, що от вашу думку, в принципі, багато з наших митців, хто писали різні твори, і поети, і письменники, і філософи. От у мене складається враження, що враховуючи ось той гніт українського народу, який у нас був протягом історії, у нас більшість творів, вони сповнені цього болю, цих переживань, в чомусь, напевно, вони мають якийсь депресивний настрій. Як щодо філософії Сковороди, вона теж відображає, ну, от, біль і таку депресивність українського народу того часу, чи все ж таки вона була направлена більш на щось позитивне, мотивуюче і таке, ну, що дає більше сили і надії до життя?
Я вважаю, що вона була направлена на мотивуюче, адже він а, копався в собі, говорив: подивіться, давайте будемо жити в гармонії, в природі, вільними, вільними, так, е, будемо жити щасливими, загляніть в своє серце. Тобто, навпаки, він старався звернути погляди людей до, до своєї душі і знайти там якісь, знаєте, позитивні, сонячні промінчики, хороші промінчики, я б так сказала. Бо він, його філософія не депресивна, не депресивна, це однозначно.
Так, це, це добре, тому що, ну, от, дійсно інколи читаєш якісь твори е, українських е, от, письменників, митців, е, ну, і тяжкувато стає. Тобто ти не бачиш виходу якогось, тільки гніт, гніт, печаль і жаль. А тут бачимо, що дійсно філософія життя, філософія така
Мгм.
Так.
хороша.
І боротьби, знаєте, така, не, не пригнічуйся, вставай, іди далі. В нього таке, навпаки, закликає, коли ти там сумний, коли засмучений, чому ти начебто сидиш? Давай руки і йди вперед. Ну, тобто така, навпаки, стимулююча, я б сказала, його філософія.
Угу. Те, що потрібно зараз. Зараз всі йдемо після цієї розмови, після ранку і шукаємо твори Григорія Сковороди.
Однозначно. Е, наостанок, знаєте, хочеться все-таки, е, щоб, можливо, ви змогли привести декілька прикладів його відомих висловів, від-, відомих цитат, які, можливо, дадуть початок нашим глядачам, е, для того, щоб відкрити вже його повні, е, роботи, так, щоб зацікавити і щоб сьогодні от більше людей дізналося, власне, про Григорія Сковороду і його, е, думки, якими він ділився.
Так, залюбки. Його цитат дуже багато, і вони, кожна з них заставляє нас замислитися над його словами. Я виділю кілька основних, ну, наприклад, я зачитаю.
Визначай смак не за шкарлупою, а за ядром. Тобто він заставляє нас цією цитатою не дивитися на зовнішність людини, а заглянути всередину.
Мгм.
Також мені здається, що враховуючи, що ми зараз протистоїмо, так, воюємо, і нам дуже важливо такі якісь е, моральна підтримка. Я б хотіла ще на дві цитати звернути увагу. Облиш забобони, обмий совість, а потім одежу. Залиш усі свої хиби і підіймайся. Ось це про те, що ми говоримо, що його філософія, вона націлена на те, щоб піднятися, розправити крила.
Мгм.
Або мені теж дуже, знаєте, яка подобається його цитата? «Я не покину батьківщини, мені моя сопілка і вівця дорожчі царського вінця». А взагалі, а взагалі в цитат Сковороди дуже багато. І я, звісно, що раджу кожному почитати, подивитись, бо вони дуже повчальні і є над чим замислитись.
Круто. От шкода, що у нас у школьній програмі, я не пам'ятаю, що дуже багато часу приділялося творам Григорія Сковороди. Ми звикли там до Шевченка, Леся Українка і, і так далі, і тому подібне. А, а от, власне, Григорія Сковороди, ми його як історичну постать проходили ще за моїх часів шкільних. А от так, щоб глибоко дослідити, ні. Тому от якраз в дорослому житті варто це зробити.
Мгм.
Що скажеш? Я взагалі, знаєш, от всім от в нашій розмові, хто приймав участь, мене надихає і вражає те, що Григорій Сковорода, як ви вже зазначили, він був високодуховною людиною, він вірив у Бога, і навіть в його цитатах, про які ви, які ви зачитали зараз, про те, щоб не сприймати забобони, так, що ти можеш вирішувати долю свого, свого життя, так, маєш можливість робити вибір ти безпосередньо.
Так, як важливо, що всередині, так, не зовні.
Так, важливо те, що всередині, і це точно говорить про те, що ця людина була високодуховних цінностей, і в його філософії, я думаю, багато для християн буде теж корисної такої мудрості.
Мгм. Однозначно. Е, ну що ж, пані Олено, можливо, ви наостанок ще скажете декілька слів глядачам, е, власне, щ-, щоб зацікавити почитати Григорія Сковороду, можливо, від себе декілька слів.
Сковорода – це та постать, яку, мені здається, повинен знати кожен українець, починаючи з його непростої долі і такої неординарної особистості. Повинні ми знати ще й того, що він закликає нас до таких правильних цінностей, як на мене, бо він сам, сам людина була дуже така високих моральних, напевне, високих моральних цінностей. І, звісно, що хотілося, щоб кожен пересічний українець знав його і біографію, і його погляди, адже він вважається першим в сучасному розумінні філософом України.
Мгм.
Угу.
Супер. Дякуємо вам за це спілкування. Відкрили для нас дуже багато нового, я впевнений, і для наших глядачів. Точно змотивували нас дослідити цю постать більш глибоко, а не просто споглядати на неї, коли ми розраховуємося за щось українською п'ятисотгривневою купюрою.
Однозначно. Дуже дякуємо вам, пані Олена.
Однозначно.
Друзі, з нами на зв'язку Олена Леміжанська, історикиня, вчителька історії, також кандидатка історичних наук, авторка курсу ЗНО з Оленою і авторка навчальної літератури з історії України. Нехай вам щастить, нехай Бог буде з вами і дає вам успіх у тій роботі, яку ви робите.
Дякую вам, дякую.
Дякуємо вам за те, що були з нами в спілкуванні. Друзі, наразі у нас спорттайм. Долучайтесь до ранкового тренування.